Псалом дванадцятий. Молитва від скорботи у серці. Господи, доки Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі й увесь день складати скорботи в моєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій ворог, я його переміг. Ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся. Але я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господу, який учинив мені добро. Оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього.